Це у нас трапезунський. Видно нагрузку врожаєм. Причому верхні гілки, нижні, все в горіхах. Навіть самі нижні так само є горіхи кругом. Барселонський то взагалі поглянь. Трошки сонечко, но взявши гілку, отак вона просто шатається під урожаєм. Що нижні гілки, що верхні. Так, все повністю в горіхах. Пошатаю, де видно, як воно шатається. Не просто вже розігнулись під врожаєм. Посадка 17 рік. Так, каталонський так само. Горіхи ще менші трохи, але вони вже так само всі під врожаєм лягають. В цьому році обрізав середину, тому що це був маточник. Центр вирізався. Менше як на барселонському, але так само горіха є. Ось тут щось з української селекції, так само от гілки всі на землі. І в нас були заморозки під час цвітіння не один раз. Але врожай гарний. Веба взагалі тут букети цілі.
Джеферсон, американець. Тут робив селекцію. Було 20 квіток. Можна порахувати кластери, скільки є. І зрозуміти. Зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 18 кластерів. Запилялося 20 квіток. Так можна розрахувати врожай. Кожна квітка має дати практично один кластер. Тут така от гілочка. Все, все, все в горіхові. Температура сьогодні десь 35. Ось врожайність. Просто, просто жах. О, гілку шатаєш, і вона отак під врожаєм шатається. І це ще тільки зерна ще немає в горіхові, тільки-тільки зефір. Так, підняв гілочку. На ній 20-30 горіхів. Ось, дивись. Це така врожайність. Ямхіл, американець. Так само, горішки малі, зрозуміло, кондитерка, але їх тут просто, просто жах. Зараз зайду з другої сторони, щоб було видно, бо сонце не дає нічого побачити. Тут є 5 кущів у мене таких вже старших. Гілки просто от поопускалися під вагою.
Ось. Така врожайність. Знову селекція. Набере горіх ядро, і це просто вони попадають гілки на землю. Тут є трапезунд. Тут взагалі біда. Тут все вже порозкладалося. Бачиш. Все лежить практично на землі. Каталонський менший врожай, але теж достатньо. Тут щось з опилювачів. Тета, напевно, для американців. Такі вони поодиночні горіхи дає, але теж їх є. Трапезунд. І тут, щоб ти розумів, посадка 3 на 3, чисто маточник. Ще пару років скорчую, посаджу шпалеру. Макдональд. От, дивись, це так він грузиться. Італійці взагалі загрузилися непогано. Тондо Джентілі.
Це так вона погрузилася. О. Це все під листям, все врожає. До речі, Косфорд. Косфорд, Косфорд по всіх гілках. Кругом врожай. Тонда так само, як і барселонський. Пошатав кущ, він шатається під вагою. Хоча зерна ще немає в горіхові. Надіюсь, видно, ну що. Трошки сонце блищить, жарить 35, передають на суботу 39. Отак ось. Просто все, все, все в горіхові. Особливо ці багаторічні, то тут просто, просто все. Букети. Зараз покажу. Є такий сорт Тонда Бігліні. Там взагалі біда. Це нові американці. Вебстер.
Ось бігліні. Тут просто катастрофа. Розумієш, про що я, да? Дивись. Як набере горіх масу, то тут буде просто біда. Все розігне. Зараз спробую знизу зняти. Так, від низу до верху. Всі гілки такі. Якось так. На червонолистих, напевно, буде краще видно. Більше нема що показати. Всі сорти так. Так, мабуть, буде добре видно. Горіха більше, як листя. Який сорт не візьме, так, такий точно. Все різні сорти, але картина однакова. Гілки просто поопускалися під вагою горіха. Це ще ваги він не набрав, це тільки-тільки зефір.
Якось так. Були заморозки і нічого йому не бракує. Тут є кілька кущів нового сорту полі. Ну, він ще тільки-тільки входить в плодоношення, четвертий рік від посадки. Але так само горіхи вже є. Прирости сантиметрів 30-40 вже. Ну, так що взяти до руки, прикласти, то фактично до ліктя прирости. Щось там вкоріняємо трошки. Новий сорт, але картина понятна. Зараз ще раз підійду до барселонського. Може, ще щось гляну по ходу. Той же трапезунський. Це барселонський. Просто маса горіха. Дивись, це одна гілочка невеличка. Самий низ. Це при землі і теж є. Якось так, треба розбиратися, чого в тебе нема врожаю. Добре, на зв'язку.